А детальніше про фінансові, можливо, реформи або зміни в Україні зараз будемо говорити із Ростиславом Кравцем. Адвокат з нами на зв'язку, який саме спеціалізується на справі щодо рішення суду по перерахунку кредитів, які прив'язані до іноземної валюти. І я вітаю пана Ростислава.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Тож, наскільки позитивна ця новина для українців і наскільки може бути небезпечним цей крок для української фінансової сфери та економіки загалом?
Ну, я не бачу тут якихось, по-перше, проблем для фінансової сфери економіки, це в першу чергу, тому що після 2011 року фактично валютних кредитів не надавалось банками, та й фактично банками не надавалось кредитів. Кредити надавались в більшості, це стосувалось там будівельних компаній та лізингових компаній, які продавали таким чином автомобілі, прив'язуючи ці свої витрати до долара США. У зв'язку з чим, я вважаю, і був черговий такий віток інфляції, який був визваний саме цим прив'язкою до долара США. Фактично суд став на бок закону, тому що ми всі прекрасно пам'ятаємо, як в 90-х роках, в 92-му році була та ж сама ситуація, коли всі ціни у нас в країні намагались прив'язати певним чином до долара, були прийняті відповідні нормативні акти, закони про ціни ціноутворення. І, до речі, всі ці закони на сьогоднішній день діють, однак їх трохи призабули і вирішили не виконувати і таким чином уникнути цих проблем, пов'язаних саме з прив'язкою. Безпосередньо в українському законодавстві передбачено, що можлива прив'язка до долара США, однак в єдиному випадку, виключно у випадку, коли є певна валютна составляюча цієї ціни. Однак, якщо ми говоримо про будівельні компанії чи про лізингові компанії, які надають автомобілі, то фактично вони вже купили цей автомобіль, автомобіль обраховується в гривні, і ніякої такої валютної прив'язки в них нема. Тому і всі ці прив'язки на сьогоднішній день роблять будівельні компанії, і лізингові ці компанії, компанії фінансові, які продають автомобілі в прив'язці до долара США, вони порушують законодавство. І фактично суд на сьогоднішній день цю обставину вже встановив. Я сподіваюся, що таким чином в подальшому суди будуть визнавати ці пункти договорів не загалом договір на дійсно, а саме пункт договору, який перераховує цю суму і прив'язує до долара США, і фактично цю переплату тільки фінансові та будівельні компанії повинні будуть зарахувати в тіло кредиту. Таким чином, я думаю, що це буде досить вагомим таким стимулом щодо стримування Вітка інфляції, це не дасть змоги отак стрімко зростати цінам і фактично навпаки, якщо от ці фінансисти говорять, що це не несе шкоди, я вважаю, що навпаки це досить добре буде відображено на економіці країни.
Пане Ростислав, я думаю, що ви навіть краще, ніж ми, знаєте, що таке кредитний майдан. Це те, що вимагали люди, якраз таки перерахунок валютних кредитів і так далі. Як вважаєте, оце рішення суду щодо перерахунку, воно задовільнить вимоги людей, бодай частково?
Ну, фактично, так, фактично тут не потрібно плутати кредитний майдан, це фактично <clears throat> займаються цим люди, які брали кредити ще в 2007-2008 році. Тобто в той час, коли це питання до кінця не було врегульоване. Хоча, на мій погляд, і на той час неможливо було надавати валютні кредити. Я вважаю, що питання з кредитним майданом тут лежить трохи в іншій площині. Був прийнятий відповідний закон 1558-1, який до цього часу вже п'ятий місяць не підписується Гройсманом. Тобто пан Гройсман, це голова Верховної Ради наш, порушує грубим чином законодавство України і безпосередньо Конституцію України, і регламент Верховної Ради не підписує цей закон. Хоч президент і сказав, що він на цей закон наложить вето, однак яким чином він це зробить, коли цей закон йому не поданий на підпис, не зрозуміло. А пан Гройсман, використовуючи фактично своє службове становище, порушує законодавство, намагаючись ще й уникнути за це відповідальності. На сьогоднішній день в Вищий адміністративний суд подано декілька позовів з цього приводу зобов'язати Гройсмана підписати і подати президенту цей законопроект, який був проголосований Верховною Радою. Ми всі пам'ятаємо, як депутати там говорили, що вони щось не читали, хоча три рази ставили його на голосування, що проголосували, не знаючи, що там написано. Однак це ніяким чином не впливає на його чинність чи нечинність. Тому я вважаю, що саме питання от з фінансовим майданом лежить трохи в іншій площині. І це питання, я так сподіваюся, буде також скоро буде вирішено з допомогою саме цього підписаного закону 1558-1.